Двушка в Красногорську повинна була стати відрядною квартирою для ділового бізнесмена. Тому дизайнер Людмила Калабикова зробила ставку на її максимальну функціональність. Вона збільшила корисну площу спальні і вітальні, демонтувавши балконні перегородки, а в коридорі передбачила місткий гардероб, як створювалася по-справжньому чоловіча квартира, розповіла автор проекту. Загальна інформація. Місце: Київська область, Красногірський район, ШК Рубльовське передмістя, метраж 95 квадратних метрів, кімнати 2 санузел, 1 висота стель 3 метри. Людмила Калабикова дизайнер, спочатку здобула вищу економічну освіту в Кабардино-Балкарській державній сільськогосподарській академії, але потім творча натура взяла верх і Людмила перекваліфікувалася в дизайнера, закінчила академічну школу дизайну і школу скетчинга Арте де Грас. Замовники та побажання. Господар квартири дорослий чоловік 33 років. Він володіє власним бізнесом і часто буває у відрядженнях, тому просив облаштувати двушку для своїх короткочасних візитів. Замовник хотів піти від традиційної класики і створити строгий чоловічий інтер'єр. Він був готовий до сміливих дизайнерських експериментів, бетонних стін, потертої матової плитки та керамограніту без блиску. Перепланування. Щоб максимально збільшити корисну площу квартири, ми пожертвували шириною коридору і перенесли перегородки. Також ми демонтували перегородки між балконом і кімнатами. Завдяки такому переплануванню у вітальні знайшлося місце для міні-бару, а в спальні – для невеликої лаунж-зони. Оздоблення. Ми відразу відмовилися від шпалер на стінах. Вирішили, що вони не підійдуть для суворого чоловічого інтер'єру, тому стіни залишили під фарбування. У зонах віконних прорізів використовували декоративне покриття артбетон. Вийшло лаконічно і брутально. За узголів'ям ліжка в спальні стіна оброблена дзеркальною плиткою з фацетом. На підлогу постелили практичну паркетну дошку. Зберігання. Так як замовник не живе в квартирі постійно, для зберігання речей я облаштувала один гардероб в коридорі. У ньому є традиційні полиці для одягу та штанга. На кухні передбачені вбудовані системи зберігання, місткі висувні і підвісні ящики. Світло. Сценарії освітлення продумувалися дуже ретельно. Є холодний спрямований світло і теплий розсіяний. На кухні, крім основних світильників, розташованих по периметру кімнати, з'явилися споти над островом і дизайнерський ліхтар поруч з обідньою зоною. У вітальні світло можна регулювати пультом. На плиткової конструкції уздовж дверних прорізів розташовані два симетричних ліхтаря. В зоні відпочинку дизайнерська люстра Модо Чанделєр. Колір. Незважаючи на грубі фактурні матеріали в обробці, колірна гамма вийшла теплою.
Кварцові сіро-бежеві стіни в кухні, вітальні і спальні додають обстановці затишку, яскравий акцент в кімнатах декоративні подушки, килими і пледи. Для них я вибирала насичені кольори, глибокий синій, лимон-кавовий відтінок і бірюзу біло, синій килим у вітальні з дизайнерської колекції. Меблів в інтер'єрі мінімум і всі м'які моделі ми робили на замовлення, модульний диван у вітальні і ліжко зі штучної шкіри в спальні. Привертають увагу і задають настрій квартирі компактний міні-бар на балконній зоні і крісло малинового кольору у вітальні. Цікаве дизайн рішення придумано для обідньої групи. Всі стільці виконані зі шкірозамінника, крім одного. На чолі столу я помістила витончений шкіряний стілець для господаря квартири від іспанської фірми Дюпен. Декор і текстиль – предмети мистецтва завжди роблять інтер'єр завершеним. Тому у вітальні з'явилася картина Art Soul, її ж зображення дублюється на постері над міні-баром, яскраві деталі обстановки її арт-об'єкти, дизайнерські світильники і килими. Також є предмети з особистої колекції замовника. Для текстилю ми вибирали натуральні тканини, натуральний льон, оксамит, бавовна. У спальні вікна прикрашають плісировані завіси, а отворі між балконною зоною і кімнатою щільні важкі штори. Малюнок на полотнах завжди різний. Стиль в цьому проєкті у нас вийшло змішання різних інтер'єрних напрямків, тому стиль інтер'єру можна сміливо назвати еклектикою. Я використовувала лофт з елементами скандинавського стилю і мінімалізму, груба обробка стін гармонійно поєднується з теплими відтінками текстилю, а мінімум меблів робить квартиру повітряної, але не порожній. Складнощі і терміни, так як я була обмежена в термінах, довелося працювати без готового проекту і імпровізувати на ходу. Ремонт квартири тривав 3-5 місяці. Метраж по приміщеннях: санвузол 7,5 к, хозблок 2 к, кухня 15 к, вітальня 35 к, спальня 23 к, хол 12,5 к. Поради читачам inmyroom, як створити подібний інтер'єр 1. Щоб створити еклектичний інтер'єр, вибирайте не більше 2-3 стилів, об'єднаних кольором, текстурою, архітектурним рішенням, тоді ви отримаєте гармонійний простір. 2. В якості об'єднуючого фону використовуйте нейтральний колір. На ньому краще видно акценти, фактурна обробка стін або яскравий текстиль. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: кухня оздоблення, стіни підфарбування, керамічна плитка Іріс, підлогове покриття, керамічна плитка Ла Фабрика, гарнітур Атлас Люкс, побутова техніка, Неф, змішувачі Ікеа, освітлення над островом Ікеа, дизайнерський ліхтар, Рарюнкс 4761 вітальня, оздоблення, стіни підфарбування, підлогове покриття, паркетна дошка, цосвіц меблі, міні-бар, барел, крісло малинове, Йовані, тканина люна, модульний диван, кутовий спарк на замовлення, килим, дизайнерський еспіріт, доріжка, гоме, текстиль, Зара Гоме, Мгоме, завіса на замовлення з італійських тканин, декор, вази від Ікеа, Зара Гоме, Вгоме освітлення, люстра модо чанделєр, дизайнерські ліхтарі, бра модо сонце 2 глобес, спальня, оздоблення, фарбування під замшу, підлогове покриття, паркетна дошка, спаце меблі, крісло від Гоф, текстиль, Зара Гоме, Гоме декор, Зара Гоме, Мнумехол, оздоблення, підфарбування, плитка Іріс, підлогове покриття, плитка Ла Фабрика, санвузли оздоблення, керамічна плитка Дір Сереніссіма, Орзата Малачі, Аполло та Марінда, підлогове покриття, керамічна плитка Дір Сереніссіма, Ані 7.0 меблі, на замовлення за авторськими ескізами, кабіна, на замовлення з піноблочних перегородок, гарнітур, раковини Мелаті, стільниця кварцовий агломерат, освітлення, вбудований точковий світло, підвіси скло в зоні вмивання ГОФ. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на inmyroom? Надсилайте фотографії, 3D візуалізації на WoW inmyroom.